Доброго дня! Сьогодні у нас 21 серпня. Мої фундучки, які ростуть, посаджені були по інтенсивній технології на шпалері з інтервалом 1 метр віддаль між саджанцями була. І перший з кущиків — це сирена червонолисна. На сьогоднішній день вже починає дозрівати. Вже кластери, тільки дотрогуєшся, вже починають сипатися. І щоб не збирати горіх на землі, бо вже сипеться горіх, то я вирішив, які бачу кластери, стати обірвати в отакий ось ящичок. Він гарно провітрюється, і горішок день-два полеже в ящичку, а потім вже із кластера обірветься. Він у мене ще є запилювачем, бо дуже гарно пилить, дуже розтягнутий термін цвітіння і гарно закладає сережку. От так трошки піднімаєш гілочку, і вже горіх сипеться. Це четверта вегетація. Посаджені вони були однорічними саджанцями весною 21-го року. То якраз 21-й, 22-й, 23-й і 24-й. От тут уже обсипався пустий кластер. Врожайність гарна. Горіх хоч не дуже великий, але виповнений і десертного смаку. Що сортом задоволений, щороку з урожаєм, і десь до червня місяця він стоїть у мене червоний. Червоні листочки, окраса саду, городу зразу падає в очі людям, хто приходить до мене. Дивляться і питають, що то за сорт такий гарний.
Так що сезон фундука, збору урожаю розпочато. В цьому році набагато скоріше, в тому році десь було під кінець серпня, в цьому році 21 серпня вже горіх в розпалі. Ну, зараз положу ці горішки, пройдуся невеличко такий з анонсом по сортах, подивимось стан сортів. Бо зараз у нас спекотно, роблю окуліровку, то зробив для себе. От він тільки дотрогується, він сипеться. Зробив передишку, зробимо так прогулянку по фундуковому ряду. І вам покажу, і сам подивлюсь, бо немає часу подивитися. Це веба цінний. Ну, це ще зелений. Це ще зелений. Йде налив. Цей зелений. Далі йдемо. Морозівський. Морозівський вже починає фарбуватися. І навіть і легенько виходить він із кластера. От. Дивіться, який красунчик. Красунчик. Десь бачив, тут геть сухенький кластер. А от. День-два і теж треба буде його дивитися на нього. Це перше плодоношення його аж на четвертий рік заплодоносив. Ось такі є кластерки. Далі пішли. Пиріжок. Пиріжок теж вже. Бачите, я давно не був. Все то щеплення, то збір урожаю персиків. Я не ходив, а він вже теж вилазить отакий пиріжочок. Дуже гарний горіх, така цікава конфігурація. Теж це перший раз. Перший раз заплодоносив. В тому році навіть сигналок не було. На Морозівському і на пиріжку. Далі йдемо. Шедевр. Шедевр. Ще не дуже, але вже теж фарбується. Вже фарбується. О, теж. Ну, ще треба трошки. Шедеврові. Це в нас що Косфорд. Ну, Косфорд ще зелений. Косфорду ще треба дати трошки. Тиждень.
Так, Караманівський сховався тут. У тому році Караманівський у мене рано був. Один з перших після сирени. Ну, в цьому році теж вже виділяється. От який гарний, гарний горішок. Караманівський. Далі у нас іде, що у нас трапезунський. Трапезунський теж лущиться вже. Так що в цьому році, от бачите, який караманівський. Справа караманівський, зліва трапезунський. Ось такі в нього гарні кластери. Плюска дуже не повністю закриває горіх і видно, що він вже дозрів. Так, і що у нас це? У нас це барселонський. Ну, барселонський пізніше буде. Ще окрашується, але твердо ще. О, такі кластери в цьому році великі. По 8, по 7 горіхів, по 4 є. От такі кластери гарні. Єдиний із сортів, який частково вразився моніліозом. Що деякі горішки є такі, як оце, чуть-чуть, а може то не моніліоз. Зараз. То, певно, він припечений, то не монілія. Моніліозу немає. То добре. Так що отака ситуація на сьогоднішній день. Ці ще трошки почекають. Ще з тиждень. Як буде стояти така до кінця неділі, у нас прогнозують температуру більше 30, то практично на слідуючій неділі можна буде збирати весь урожай. Я дуже пізніх не маю. Це самий пізній, то в мене каталонський. Ой, барселонський. Каталонського немає. Так що така ситуація. Врожай дуже гарний. Ось такі горіхи. Зараз обірву сирену всю, покажу, скільки вийшло.
Обірвав я горішки. Звичайно, всі їх обірвати неможливо, бо вони дуже маскуються під листочками. От, наче заглядав, і по-любому ще тут процентів 10 горішка буде. Але врожаєм задоволений. Він навіть якщо і буде сипатись, то будемо збирати. Трохи ми, трохи миші. Треба всім потрошки їсти. Врожаєм задоволений. Горішок тільки що бив, гарно виповнений. Отакого калібру. Тут може пару десь впало. Теща збирала. Ні, оце сирена. Бо тут бачу, то я робив огляд, трошки кидав тут всяких. Ну, десь 1,5 кілограма на четвертий рік. Ну, ще висушиться, ну хай кілограм буде. І то добре, я задоволений. Бо коли я садив цей ряд фундука по інтенсивній технології, скептики казали, куди ти пхаєшся. Саме краще це кущем вирощувати. Ну, я згідний, якби було в мене землі хоча б з пів гектара. А так що мають їх 6 сотих землі, хочеться і інжиру, хочеться і баклажанів, і лохини, і всього, і персиків, і нектаринів. І приходиться йти на такі експерименти. Вже зробилась плодова стіна. Весною буду вже його чи крижити, добре проріджувати. Але мені здається, отут на оцих латералях завтра на слідуючий рік буде все в горіхові. Бо четвертий рік ще не показник. А це от я зайшов до... Це що у нас? А це у нас шедевр. Дивіться, який красунчик. Але він от тільки низ зав'язав. А считайте, рік, два, три, ще. Вон уже сережки аж зверху, а там все буде і зверху. Так що площа плодоношення буде збільшуватися і горішка буде ще збільшуватися. Налитий, вологи йому вистачає, у нас дощики проходять.
Так що, а це Морозівський. Дивіться, який красавець з цієї сторони. Зараз зрівняємо шедеври з Морозівським. Оце ось у нас Морозівський. А це шедевр. Морозівський більший. І має форму. Шедевр має такий пиптик, а Морозівський от такий він має. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава. Збір урожаю фундука розпочато. Не був би повний огляд, якщо не зважити наш урожай. Значить, тільки що ми обібрали відро тара 400 грам, є 3 кілограма, то 2 600. Ну, це сирий горіх, не сушиться, ну, сирого, будемо казати, горіх. Так що кущик молодець, на четверту вегетацію дав нам 2 600 сирого горіха. От тепер все.